Привіт, маля! Я тобі зараз розповім вірш про слона. Тож слухай. Ти вже літав на слоні? Ще ні? То лягай і засинай. І слон прилине на твій балкон. Він, може, буде у крапочку, а може, в клітинку чи в цяточку, а може, в малюнки якісь непрості і з бантиком на хвості. І він понесе тебе дуже далеко, туди, де на зиму літають лелеки. Чи, може, до сонечка аж долетить, якщо не боїться твій слон висоти. А зранку ти знову опинишся в ліжку, дістанеш з полички улюблену книжку, і з неї тобі посміхнеться слон. Той слон, про якого приснився сон.